Говорить Київ, столиця України.
Дротове мовлення або проводове мовлення – система односторонньої передачі звукового мовлення від центральної мовної станції до багатьох слухачів по дротах, кабелях. Переваги дротового мовлення – висока якість звучання з мінімумом перешкод при простоті і дешевизні абонентських приймачів, енергонезалежність, висока надійність за рахунок простоти пристрою і дублювання багатьох елементів системи, більш висока захищеність від радіоприглушення в порівнянні з ефірним радіомовленням. Недоліки – необхідність прокладки розгалужених мовних мереж, можливість використання тільки стаціонарних приймачів, обмежений вибір програм для прослуховування. Важливу роль відіграє система дротового мовлення в системі цивільного захисту на випадок надзвичайних подій. Система передбачає включення гучномовців, вуличного оповіщення і сирен оповіщення по команді диспетчера. Історія. Родоначальником дротового радіо вважається психолог, філософ, публіцист і винахідник польського походження Юліан Охорович, який відзначився в таких областях, як електротехніка, телебачення, фототехніка та хімія. Також він винайшов двомембранний електромагнітний телефон. У тисяча вісімсот вісімдесятому році гучномовець його винаходу використовувався в першому озвучуванні оперного спектаклю в Парижі. Мовлення по телефонній мережі. У ряді європейських країн набуло поширення дротове мовлення по звичайній телефонній мережі. Звукові частоти використовуються для телефонного зв'язку, а багатоканальне мовлення ведеться на ультразвукових частотах сто п'ятдесят — триста кілогерц. Таке рішення особливо популярне, наприклад, в гірських районах, де не приймаються радіостанції У К Х, а якість радіопередач А М значно нижче, ніж у дротового мовлення. Українське радіо – найбільша радіомережа та найпопулярніше розмовне радіо України, один, два, перший радіоканал Національної суспільної телерадіокомпанії України. Також назву «Українське радіо» носить дирекція Національної суспільної телерадіокомпанії, структурний підрозділ компанії, що об'єднує чотири канали мовлення, окрім першого каналу це Радіо Промінь, Радіо Культура та Radio Ukraine International, служби студійних комплексів будинку радіо та будинку звукозапису Українського радіо, а також радіоансамблі, три. Штаб-квартирою Україсті. Київ, будинок Українського радіо. Українське радіо мовить на ультракоротких хвилях, середніх хвилях, на супутнику, а також в кабельних телемережах та мережі проводового радіомовлення по всій території України.
Чотири рази на день в ефір першого каналу включаються обласні редакції Українського радіо сорок хвилинними відрізками місцевого мовлення. Також слухати канали Українського радіо можна у мобільному застосунку Suspilne Radio для Android та iOS чотири. Українське радіо є першим українським радіомовником, що працює безперервно з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. До дві тисячі сімнадцятого року Українське радіо було державним радіомовником, з дві тисячі сімнадцятого року входить до складу суспільного мовника Національної суспільної телерадіокомпанії України. Українське радіо відоме, зокрема, масштабною щорічною акцією, яка об'єднує українців по всьому світу навколо української мови, всеукраїнським радіодиктантом національної єдності, що відбувається з двохтисячних років. Дротове мовлення в Україні. Мовлення ведеться через районні радіотрансляційні мережі. На першій програмі мовить Українське радіо, на другій – Промінь, на третій – Культура. Кількість редакцій дротового мовлення скорочується. У нас є статистика, згідно з якою ще в дві тисячі п'ятнадцятому році таких редакцій було двісті тридцять чотири, вже в дві тисячі шістнадцятому році – сто дев'яносто дев'ять і на сьогоднішній день їх вже працює сто дев'яносто п'ять, заявив член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дев'ятнадцять мільйонів українських домогосподарств мали радіоточки, до дві тисячі чотирнадцятого року таких залишалося близько одна ціла п'ять десятих мільйона, за словами члена Наглядової ради Національної громадської телерадіокомпанії України Вадима Міського. шість. Мережами розповсюдження володіє оператор зв'язку «Укртелеком», а на трьох програмах дротового радіо транслюються радіоканали суспільного мовлення. Станом на двадцять шосте листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року у населення ще залишилося триста сорок тисяч працюючих радіоточок, і з кожним місяцем їх кількість неухильно зменшується більш ніж на десять нуль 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 сім. Юридичним особам належать дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот тринадцять радіоточок. У таких містах, обласних центрах, як Вінниця і Миколаїв, не залишилося жодного абонента дротового мовлення. Через масову відмову радіослухачів від дротового радіо з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Укртелеком припинив дротове мовлення в Одесі – вісім, а з першого квітня – в Дніпрі. Також дротове мовлення припинено в Донецьку і Луганську. Підключення нових абонентів до провідного мовлення в Україні припиняється з першого січня дві тисячі двадцятого року.